І в продажу у нас Volkswagen e-Golf, це дві тисячі вісімнадцятий рік, європейський варіант, не Америка, не бита, вона без Д Т П, без страхових випадків. По автомобілю дуже класна комплектація. Це у нас тридцять шість кіловат батарейка або тридцять п'ять і сім, якщо бути точним. Е, ну, в простонароді просто тридцять шість кіловат на гарній гумі, на літній. По автомобілю у нас матрична оптика, максимальна, яка тільки може бути, дістронік встановлений. Також у нас датчики сліпих зон, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, всі електросклопідйомники, складання, підігрів та регулювання дзеркал, датчики світла та дощу. Тут також повністю по круїз-контролю все видно, що все працює. Жодної помилки по приборці немає. Запас ходу автомобіля двісті сімдесят кілометрів в середньому. Двохзонний клімат-контроль, повністю кондиціонер працює, підігріви передніх сидінь також працюють, Android Auto, Apple CarPlay, дуже гарна акустична система по салону без нарікань, хімчистку не робили, він в гарному збереженому стані. Ззаду теж все чистеньке, стеля без плям, без затертостей. Є у нас відсік для окулярів, дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу. По дверним картам все ціле, не зацарапане. Ззаду теж як новий, є підлокітник для пасажирів з підстаканником. Також він тут регулюється, можна переставити під розмір, е, самого стакану. По кузову він весь чистенький, весь рідний по дверям та крилам. Виглядає дуже гарно, все повністю в зазорах ціле. Запрошуємо вас на тест-драйв, Київ, вулиця Сумська, два. В комплекті також іде в нас зарядний пристрій. Чекаємо на вас. Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.